Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Who's at the Door. В даній грі ми будемо грати за психічно неврівноважену особу, наскільки я зрозумів по опису даної гри, якій нам потрібно буде приймати періодично ліки та перевіряти, чи ніхто не знаходиться в нас за дверима. Цим мене саме гра й зацікавила, в принципі, ніколи, напевно, що ще такого подібного хорора ми з вами не грали, і сьогодні ми його з вами спробуємо. Погнали! На дворі 1990 рік, ми знаходимося з вами в Сеулі. Я психіатричний пацієнт. Так, галюцинації, голоса – це частина мого життя, але останнім часом мої галюцинації продовжуються далі. Тепер вони не проходять, поки я не прийму ліки. Грань між реальністю і ілюзією стала ще більш розмитою. Я відчуваю себе все більше і більше зачиненим між ними. Між чим? Між реальністю і ілюзією чи що? Ну, напевно, що так. Нашому головному герою подобається збирати ляльки.
Your symptoms are gradually improving. After just 8 more days of treatment, you should be able to return to your normal life.
Після 8 днів лікування ви зможете повернутися до звичайного життя.
However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening. In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room. Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Я зрозумів, в чому суть гри. Це дуже гра схожа на, типу, 8 поверхів, щось такого плану. Тобто ми з вами збираємо ляльки, ось, до речі, одна із них. Це нашого головного героя заспокоює, і виглядають ці ляльки стрьомно. Ну і який, в принципі, результат? Нам потрібно з вами або приймати ліки, або заховатися в себе в кімнаті для того, щоб заспокоїтися. Так, з цим ми взаємодіяти можемо, з цим ні. Так, галюцинації будуть знаходитися в нас по дому. Так, її будинок, я дивлюся, в нас, в принципі, не сильно великий то. Що це стукає? Чи це в мене вже галюни? Да, це, напевно, що... А, ніфіга. А, дивіться, тут ще є щось. А, це ванна в нас. Клас. Хтось стукає. Ну, виглядаєш ти просто-напросто вау, я тобі так скажу, <laughs> жіночко. Хто ти така взагалі? А що нам робити тепер? От вона стоїть в мене перед дверима. А, добрий день, да. Я дивлюсь <laughs> також на тебе. Боже, що в неї з очима? Ну і що мені робити? Вона похожа на рибку, якщо чесно. Випуклі очі. Блять, вона підсунулася, я злякався.
Ну ось, я відчинив двері, і вона дала мені пілюльки. День другий. А, як бачимо, тепер що тут? Я страждаю від галюцинацій кожен день. Зазвичай я в порядку, але мені потрібно остерігатися таких галюцинацій. Ті, що не зникають, ті, що переслідують мене. Так, якщо вони будуть нас торкатися, то я втрачаю свідомість. Якщо зникло, я можу розслабитися. А де ці галюцинації взагалі чекати? Вон, я чую, хтось там уже стукає. Ну, в принципі, будинок я обстежив наш. Ми в дзеркалі не відображаємося через те, що ми ухиляємося, я так підозрюю. Ух, єбать тебе вдишло. А якщо я не хочу, наприклад, <laughs> тобі відчиняти двері? Подивіться, що в нього з рота терчить. Якісь волосся чи що це? Ух, блядь. А куди ти дивишся? Ну, дивіться, він не зникає. А як зрозуміти, чи він переслідує мене, чи ні? А, дивіться, в нас тут є або прийняти ліки, або відчинити двері. Давайте натиснемо, давайте приймемо ліки чисто так. Подивимося. Бахнемо в себе декілька пілюль. Блядь, да не було галюцинацій, це був нормальний челікс. В нього просто, ну... Ой, він просто з'їв чиюсь макушку. Просто з'їв чиюсь макушку і все. А я його так продинамив. Опа, а таке мені не подобається. Ті, що переслідують мене, я не хочу, наприклад. <laughs> Все, я хочу пересидіти в себе в кімнаті. Подивіться на цю діч. Що тут робилося? Як мені тут лягти поспати? Якщо галюцинації зникли або все повернулося в норму, можна відчинити двері. Якщо галюцинації не проходять, прийміть замість цього ліки. Так, десь тут був телевізор, і він звідкись поїхав. І він приїхав сюди. Мені потрібно прийняти ліки через те, що це галюн. Галюцинація не зникла, ми з вами зараз п'ємо таблеточку і день два. Все, правильно ми з вами зробили. Клас. <laughs> Мразота, він мене налякав. А якого біса це було? І знову в нас day one. Якого чорта це було? Я таки не зрозумів. А, дивіться, телевізор. От тут ще й щось показує. О, причому йде жіночка. Ми вже їй... Твою наліво. До відзення. Пошла в жопу. Іди нахер звідси. <laughs> Блять, якого біса це було в квадраті? Просто-напросто. По-перше, мене чувак з волосами з рота зжер. По-друге, він якогось чорта ця жіночка. А що це, воно не показує? А, дивіться, тобто телек не має показувати нічого абсолютно. А виявляється, коли він щось показує, це галюцинація. Мені потрібно запам'ятати все абсолютно в цьому домі і тоді вже вирішувати, чи це галюцинація, чи ні. Так, тут все без змін, тут все без змін. Давайте подивимося, що в нас тут. Ох, їбать тебе в рот. Що з тобою, чоловіче? Це навіть не чоловік, напевно, що це жінка. Подивіться, в неї нафарбовані брови, очі, ну і в неї є бубси. Але виглядає вона стрьомно, якщо чесно. Ну, якщо чесно, я галюцинацій тут не бачу. Причому ніякої. Так що, може, все-таки це вона? Це саме... Бля. <laughs> Давайте спробуємо відчинити, подивимося, що буде. Вона дала нам ліки, подивіться. Ого, дякую. День два. День два. Ну, я думаю, що тебе явно тут не має бути. Так, <laughs> зачинимо двері. Він не зникає, гніда. Ні-ні-ні, в мене тут галюцинація. Я на нього... А, типу, коли я на нього дивлюся, то він не йде. Не рухається, типу, блядь, я вперся в акваріум полюбе. Да, дивіться, я приймаю ліки, все, відчепись від мене. У мене галюцинація, я приймаю ліки. Ти не зникаєш. День 3, правильно, правильно все зробили. Відразу все розпочинається з зовнішнього огляду оцієї от штуки. Я чую вже якісь незрозумілі звуки. Де там вони? Я їх чую, але звідки вони йдуть? Десь з ванної приблизно, правильно? Ні. Тихенько. Тихенько. Я поки що не знайшов, що тут не так. Так, це відчинити не можемо, тут у нас все без змін. Ну, наче все без змін. Можемо підійти до дверей, подивитися, чи там не було... Чи там все окі. О, добрий день. А він вже, до речі, другий раз. Може, нам потрібно спробувати відійти від дверей, подивитися ще раз знову по кімнаті. І тоді відчинити двері йому. Типу, може так воно працює? Да, дивіться, він не зникає. Значить, не А в чому проблема тоді була? Хтось щось розбив. Хтось щось уже розбив тут. Але що, я так і не розумію. Такс.
Вже стукають. Ну, що цікавого, ми знайшли візитку. Ми вже з вами знайшли візитку. Блять, знов ця жіночка. Вона виглядає стрьомно, але візитки не було. Давайте приймемо ліки. Спробуємо прийняти ліки. Ну, ми знайшли візитку, причому і до цього її не було. Day 2, правильно. Все-таки було правильно. Тобто будь-який маленький такий от мінімальний просто-напросто відхил по фазі. Голова ляльки впала з неба. Я хочу посидіти в себе в кімнаті трішечки. Ну, голова ляльки не зникла, вона так і лежить далі. Тут. Тут в нас що? В холодосі все без змін. Порожньо. Так, в цьому ящичку порожньо. Тут порожньо. Можемо підійти подивитися, да? У, блядь. Добрий день, жіночка рибко, але я бачив аномалію. Я бачив галюцинацію. Це лялька, яка впала. День 3, дивіться, ми з вами проходимо. <laughs> Це, в принципі, до третього дня я тільки й доходив. Більше, далі я не зміг. О, дивіться, до речі, голова ляльки знову. Я завжди мріяла стати знаменитим. Але зараз я йду по ліки. Уже. Причому... Ні-ні-ні. <laughs> Вас тут не має бути, народ. Вас тут не має бути. Я п'ю ліки. День 4, правильно. Ох, бля, напряжна гра, напряжна, якщо чесно. Вийшовши з кімнати, відразу замічається оця от штука. Я зустріла Борі в барі напроти мого будинку. Вона там співала. Її прекрасне обличчя і ніжний голос заполонив мене. Мені потрібно було наблизитися до неї. Такс. Це добре, що в цьому тоні є щось тривожне і навіть лякаюче, але ми п'ємо ліки. Цього тут раніше не було. День 5. День 5. Ура! Ми зараз такими темпами пройдемо з вами This is Game. А, дивіться, ми збираємо по частинах ляльку. Ми потрошки збираємо ляльку. Так, що в нас тут зараз?
Breaking news.
О, до речі, телек не запускався.
Multiple severely mutilated bodies have been discovered.
До речі, прийшла знову ось ця жіночка. Вона виглядає доволі таки невинно, так скажем. Ну, типу, реально невинно. І я аж не хочу приймати ліки. Через те, що телевізор наче й запустився, але коли я підійшов прийняти ліки, типу, як це аномалія, мені сказали, що поки що використовувати ліки не можна. А, дивіться, ще це ми могли відкрити.
Так от, тепер в мене є великі сумніви на рахунок цього всього. Чи тут це аномалія дійсно? Чи це все-таки, ну, чи вона жива? Дивіться, ну вона не зникає. В принципі, аномалій по цьому я не бачу. Давайте О, вона дає нам ліки. <laughs> Ми вгадали. Ми з вами вгадали, що вона добра. Ну це явно аномалія. Явно. Явно так бути не має. Я підозрюю. Ці галюцинації мене просто-напросто додавлюють. Галюцинація. Прийняти ліки. Звісно, прийняти ліки. Подивіться, що з нами робиться. Ну, дивіться, ми закидаємося ліками все більше і більше. Але тепер у нас на вулиці, точніше, зараз, за вікном, сьомий день. По суті, він передфінальний, чи майже фінальний, так скажем. Так, хтось щось знову розбив. У, блядь. А, він, типу, виключає, відразу включає? Твою мать, блядь. Налякав мене, дурачок. Поки нельзя. <laughs> Поки не можна прийняти ліки. А схералі я не можу прийняти ліки? Ти бачиш, яка херня в тебе на кухні стоїть? Альо? Чоловіче. А, мені, напевно, що потрібно піти в кімнату і побачити. І якщо вона зникне, як це? Ті, що не зникають, і ті, що переслідують мене. Якщо він зараз не зникне, все, то я, значить, можу піти прийняти ліки, типу, чи що? І ще й тут якась діч. Ні-ні-ні, прийняти ліки. Він не зник, він далі там <laughs> стоїть. Я не хочу це бачити. Восьмий день, фінальний народ. Я вже бачу тут болгарку, якої тут раніше не було. Ну от я про що. Вона зникла, до речі. Як тільки я до неї підійшов. Я не знаю, чи це вважати за аномалію, чи ні. Чи за галюцинацію, точніше. Ну це ж була, по суті, галюцинація, але вона зникла, то. Є в туалеті щось тут. Все без змін, все без змін. Ще щось капає тут. О, знову ця жіночка, до речі. Вона зазвичай мирна. О, лялька. А її тут раніше не було. Один раз вона зізналася мені, що за нею кожну ніч стежить чоловік. Він, напевно, сталкер. Залиш мене в спокої. Моя квартира найближче до бару, знаєш. Нічого не зрозумів. Він, напевно, сталкер. Залишся, поки в мене. Моя квартира ближче до бару. А, ось воно як. Мало правильно прочитатися, я ще й тупий і не вмію читати. Спочатку вона подивилася на мене нерішуче, але потім згодилася. Такс, пора. Такс. Пора, пора. Що пора? А що пора взагалі-то?
Ну що я вам можу сказати? Напевно, що потрібно відчинити її двері все-таки. Ми зібрали одну повну ляльку. Тут не було ніяких аномалій, а всі аномалії, які тут були, вони в принципі зникли. Вони не небезпечні для нас. Ось такого плана. Дев'ятий, не поняв, дев'ятий, який в сенсі дев'ятий день. Дивно, тихо, ніякого більше шуму і галюцинації, які я зазвичай чую. Телевізор ми вімкнути не можемо. Тут в нас двері. Ого, в нас відчинені двері, народ. Причому ми не можемо взаємодіяти вже абсолютно ні з чим. Дивіться. Але нам дають доступ сюди, в коридор. Якщо чесно, прям дуже стрьомно по ньому йти зараз прямо. Я не знаю, що мене чекає попереду. О, двері. Це, напевно, що двері в ліфт. Клас! Ми з вами вийшли з цього от квартири, де ми там знаходимося, я таки не зрозумів, чи це ми в психіатричній лікарні, і нам хтось дав по голові чимось важким, бо дуже був тупий удар. Прям такий аж дуже тупий. Боляче, немає виходу. І що? Дзвінок телефону.
You went outside?
Ти вийшов на вулицю.
That's impossible.
Це неможливо. Твої симптоми погіршуються?
Are your symptoms getting worse? You're still taking your medication, right?
Ти все ще приймаєш свої ліки, так?
Please wait just a little longer.
Зачекаю ще трішки, я скоро приїду по тебе.
I'll come see you soon.
Не поняв. Не поняв взагалі нічого. А, дивіться, тепер ми, напевно, що маємо зібрати наступну ляльку. Другу ляльку. Так, дивимось, що у нас тут. Телевізор не показує. Тут в нас все без змін. Що тут, що тут. Мене стукнули по голові, мені це не подобається вже, в принципі. Що в нас тут є? То це нам доведеться знову проходити все спочатку, типу, чи що? О, блядь, добрий день. Галюцинації я не знайшов, спокійно відчинив двері і побіг. <laughs> Я не побачив галюцинації, чесно, знову день перший. Ну все, народ, поки що ми закінчимо. Хочете продовження проходження даної гри, будь ласка, підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока. А, і забув сказати величезне дякую тим, хто додивився до цього моменту. Всі все знають, підписочка, лайкосики, всім пока.